Пам'ятаєте, як в американських фільмах діти на Пасху шукають цих, значить, шоколадних зайчиків десь в травах? От я сьогодні буду таким зайчиком. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Чого в кущах зайчик? Гить! А тому що по-іншому ти не здогадаєшся, де місце для укриття. Значить, місце для укриття ми бачимо Одеський державний музичний ліцей Сабанєєв міст один. А ми знаходимося аж раптом на Думській. І до Сабанєєва моста тут перти ось так от верхом або навіть низом, ну хвилин добрих п'ятнадцять. А якщо ракета? А якщо сирена? А, в тому то й питання. Ще одна інформація, вже, правда, не для таких зайчиків, як я, не треба стрибати, але все одно, ось місце для укриття Одеський національний академічний театр опери і балету. Ну ось він, але до нього все одно треба бігти, ну хвилин п'ять, ну добре, три, але бігти треба. А ми знаходимося в парку, який з помпою відкрили і робили все для того, щоб він був прекрасний. І передбачили все, крім укриттів. Ха-ха. Ну йдемо пошукаємо, може ми сліпі, не знаю. Схема парку Стамбульський. Значить, you are here, ви тут, тут вхід, тут вхід, вхід, якісь кущики намальовані, туалет невідомо аж де. Але я ніде не бачу, що було позначено укриття. Дитячий майданчик, тренажери, якісь площадки, бесідки, фонтанчики. Але ніде нема укриття бодай цокольного, бодай жодного, бодай мобільного, бодай натяку на нього нема. Ось, тут є дуже цінна штука. У випадку повітряної тривоги перейдіть в найближче укриття Чайковського, Гоголя, Гоголя, Сабанєєв, Гоголя, Преображенська. А тепер дивіться, де Чайковського, де міст Сабанєєв і де оце от все. А ви знаходитеся взагалі не там. І вам, об'єктивно кажучи, з балістикою ну просто не добігти. Чого ми е, вирішили звернутися до теми укриттів? Тому що це тема вічна, в нас війна йде на секундочку, а е, парк знаходиться в безпосередній близькості до порту, тому це може бути небезпечно для життя. І от е, мадам Ганна Познякова, віцемерка е, мера, от, <laughs> віцемерка мера Одеси, е, не так давно прокоментувала ситуацію із зачиненими під час тривоги укриттями біля пляжу Дельфін і так само в парку Перемоги. Я навіть зацитую, що вона сказала. Поділяю повністю обурення анонімних авторів, які поширюють цю інформацію в телеграм-каналах. Це неприпустимо в ситуації, ми розберемося, такого бути не має. Кінець цитати. Воно не має, але воно ж то є. Питання постає дуже логічне. Чому в парку, де гуляють дуже багато людей, які знаходяться біля порту, порт ось, викидається купа грошей на те, щоб були красивими газони з ялиночками і виливається стільки води, що на зрошення цілої Одеси стільки не треба.
А поставити бодай якесь одне мобільне укриття тут – це складна річ. І треба перти і бігти, хапаючи своїх собак і дітей, і коляски, кудись де-інде шукати. Ідемо пройдемося, може ми пропустили. Ми не побачили на плані, і, наскільки я знаю, тут нема жодних укриттів. Але ідемо перевіримо. Ж настирні гади, ідемо перевіримо. Ну візьми, постав отут. Це нещасне укриття. Воно займатиме рівно стільки ж місця, скільки оця от бесідка, альтанка. Вона ж абсолютно, ну, в ній навіть шашлики не, не посмажеш. Я розумію, що вигляд прекрасного Стамбульського парку буде порушений, але за те, чиє життя, можливо, буде збережене. Пані Познякова про це чомусь не задумалася, хоча вона була перша, хто е, при заступанні на свою посаду віцемера е, дуже голосно е, казала, щоб не бути голослівною, я навіть зацитую ще раз. Цитата. Першочергово необхідно зосереджуватись на тому, що відповідає пріоритету безпеки. Безпека, саме ця теза є для мене ключовою. Три конкретних напрямки – енергетика, перероблення сміття і сховища. Кінець цитати. Про переробку е, сміття ми знаємо, а от про сховища е, залишається дуже багато запитань, тому що сховищ, по-перше, дуже мало і не там, де потрібно, а ті, що є, вони дуже часто зачинені і не працюють. А пані Познякова робить гучні заяви і потім чомусь жодного вихлопу нема. Ну натисніть там на когось, не знаю, там на, на Геннадія Труханова якось ніжкою зробіть, щоб якось це змінилося. Ну можемо ж ми поставити якісь укриття для того, щоб людям було безпечно. А ні. Ну от ми вже перемістились від хер до, до хер, а укриття все нема. Отражение окружения. Сто відсотків. Це відображення того, кого ми маємо при владі і як вони відповідають за свої слова. Зате піанінок багато є. Не вмію грати на піаніно, на фортепіано. Зате вмію доколупуватися до чиновників за невиконані обіцянки. Але я думаю, що так повинен робити кожен, кому дороге його здоров'я і життя. Тому що в публічних місцях, яке, повторюю, за великі гроші з великою помпою відкривали, це стосується Стамбульського грецького парку, зокрема, де ми зараз знаходимося, повинно бути бодай одне, однісіньке мобільне укриття, а не так, що треба ходити і шукати вітра в полі і думати, що станеться, якщо в порт, ось він, раптом вирішить щось прилетіти від наших ненормальних сусідів. Бережіть себе, будь ласка, де б ви не знаходилися, якщо ви знаєте, що трапилось, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, побачимося ще.